Накидаємо плівку-чехол на попередньо змонтований та виставлений відносно рівнів каркас.
Jamendo dot com.
Далі робимо отвори в плівці для того, щоб вийняти края шнура, як показано на відео. Також робимо отвір в нижній частині торця в полікарбонаті за допомогою викрутки і протягуємо шнур всередину теплиці. Так робимо з обох сторін.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Всередині теплиці міцно затягуємо шнур по нижньому торцевому розкосі і зав'язуємо його.
Jamendo dot com.
Далі потрібно викопати траншею по всій довжині теплиці, щоб закласти в неї запас плівки. Присипаємо плівку землею і, як показано на відео, підтягуємо плівку під вагою землі. Втрамбовуємо землю. Як ви бачите на відео, плівка має бути добре натягнутою і щільно прилягати до каркасу. Край плівки закладаємо і знову ж присипаємо землею і ще раз втрамбовуємо. Таким чином робимо і з іншої сторони.
Jamendo dot com.